Книга Мудрий учитель. Всім доброго ранку. Працюємо сьогодні на сторінках 22-23. Щодня під час навчання в позаурочний час ви дізнаєтесь багато нової інформації. Інформація це відомості, знання, які ми здобуваємо під час навчання, спілкування або ж спостереження за довкіллям. І книжка це є цінним джерелом інформації. Що таке медіа? Медіа це засоби, які зберігають і поширюють різну інформацію. І от найдавнішим представником медіа є книжка. Перегляньте відео, як твориться книга. З давніх давен люди прагнули передавати свої знання наступним поколінням. Що вони для цього тільки не робили: малювали малюнки на скелях, дряпали різні символи на глиняних та дерев'яних дощечках, витискали щось на шкірі тварин, розмальовували папірус та кору, склеювали листя, і так тривало доти, доки не з'явилась книга. Сьогодні книги можна побачити всюди, у школах, у бібліотеках, у книгарнях. Їх читають у громадському транспорті, дарують на день народження, їх люблять, ними захоплюються, за ними вчаться. І сьогодні ми разом з вами дізнаємось, як твориться книга. Книги бувають різні: товсті й тонкі, великі й маленькі, з малюнками і без малюнків. Але всі книги, незалежно від того, які вони, починаються з одного з автора. Автор це розумна й освічена людина, переповнений ідеями. Він сідає за написання книги, сторінка за сторінкою. Він розповідає нам цікаві історії, вчить нас грамотно писати, рахувати, розповідає, як правильно будувати дім, доглядати за рослинами і багато іншого. До речі, автором може бути і чоловік, і жінка, і навіть дитина. Якщо ж книжку створює багато людей, то це вже авторський колектив. Отож у стараннях і творчому пориві створюється рукопис. А далі найцікавіше починає народжуватись книга. Місце, де створюється книга, називають видавництвом. Чим воно більше, тим більше книжок там народжується. Подивімося ближче, як це відбувається. Ось і наш автор. А куди це він іде? Правильно до редактора, редактори це дуже серйозні люди. Вони знають все і про все, і через це здаються трохи страшними. Їхня робота дуже відповідальна, адже вони стежать, щоб у книзі не було жодних помилок, щоб все було написано правильно, грамотно і зрозуміло. Часто між авторами і редакторами виникають суперечки про окремі моменти в книзі, але редактори завжди перемагають, бо вони сильніші. Після того, як всі суперечки узгоджено, рукопис потрапляє до художників ілюстраторів та дизайнерів. Їхню роботу ви можете бачити щодня, взявши до рук будь-яку книгу. Кожну ілюстрацію, малюнок, графік чи обкладинку в ній намалювали саме ці люди. Ну ось наша книжка оформлена і готова до друку. На цьому етапі вхід іде важка техніка. Потужні машини, десятки людей пускають у хід всі свої сили для того, щоб виготовити книгу. Ми вже знаємо, що книги бувають різні, а значить, і робляться вони по різному, але все по порядку. Беручи в руки будь-яку книгу, ми одразу бачимо, що вона надрукована на папері. Але перед тим як потрапити на папір, кожна сторінка наноситься на спеціальну металеву пластину друкарську форму. А виробляє таку форму. Ось ця машина схожа на величезний принтер. От тільки замість паперу тут використовують спеціальні металеві аркуші. Усі ми звикли, що папір у книжках акуратний та рівний, але перед тим як таким стати, він приїжджає у видавництво у величезних рулонах. А вже потім його розрізають та складають так, як того вимагає побудова книжки. Але повернімося до нашої книги. Якщо на сторінках немає кольорових зображень, то друкується вона на ось такому верстаті. Він може наносити інформацію одразу з двох боків, використовуючи для цього ті самі металеві друкарські форми, з якими ми вже познайомились. Щоправда, його можливостей не завжди вистачає, особливо якщо потрібно, щоб сторінки книги прикрашали яскраві малюнки, фотографії чи кольорові літери. Для цього існує інша машина завдовжки 12 метрів, тобто 36 котів, 18 собак або 6 корів. Усі ви колись малювали і знаєте, скільки часу потрібно, щоб зробити гарний малюнок. А цей агрегат може друкувати повноколірні зображення такого величезного розміру зі швидкістю 14 тисяч примірників за годину або ж 4 за секунду. У вас може виникнути запитання, як такі величезні аркуші перетворюються в маленькі, акуратні сторінки книжки звичного для нас розміру? Відповідь проста за допомогою фальцювання, тобто згинання. Аркуші. Аркушів до потрібного розміру для цього також є спеціальний верстат. Фальцювальна машина вона нестримна. Варто її тільки увімкнути. Вона починає забирати великі аркуші і блискавично, але з хірургічною точністю їх згинати. Буквально за пів секунди величезний аркуш перетворюється на правильно зігнуті та акуратно складені сторінки майбутньої книги. Ця машина може працювати зі швидкістю 5 аркушів за секунду. А тепер подивіться, скільки часу знадобиться для згину всього одного аркуша людині. Фальцювання це сила. Поки одні люди працюють над друком сторінок, інші виготовляють обкладинку. Для обкладинки використовують спеціальний папір або картон, оскільки вона має не лише промовисто говорити про зміст книги, але й захищати її сторінки від пилу, бруду та необережних читачів. Часто для підсилення захисту обкладинки використовують ламінацію. Ламінацію роблять спеціальні машини, ламінатори. Вони покривають поверхню обкладинки спеціальною водозахисною прозорою плівкою. Те, жодна плівка чи обкладинка не захистить вашу книгу так, як шанобливе ставлення до неї. Ну от у нас вже є надруковані сторінки і зроблена обкладинка. Тепер потрібно все це з'єднати. Якщо книжка має малу кількість сторінок і більше нагадує брошуру чи зошити з завданнями, то її скріплюють металевими скобами. Цю роботу робить вкладно швейно-різальний величезний агрегат, який являє собою міні-фабрику. У нього є спеціальні. Місця, куди вставляються сфальцовані аркуші, скоби та обкладинка. Працює він з математичною точністю: вибирає сторінки, складає їх по порядку, одягає обкладинку, скріплює все скобами, обрізає і акуратно складає готові брошури чи зошити в кошик. Якщо ж книга має дуже багато сторінок і скоба вже не зможе втримати їх, обкладинку кріплять по іншому. Складені докупи сторінки, книжкові блоки та обкладинки для товстих книжок подають у клеєву машину. Її робота якісно склеїти сторінки блоку і приклеїти до нього обкладинку. Вона це робить неперевершено, швидко і міцно. Одразу 10 книжок тут отримують свій одяг, після чого вони вже мають вигляд майже повноцінної справжньої книги. Спитаєте, чому майже? Тому що в процесі друку складання і склеювання в книжок з'являються от такі от нерівні краї, які потрібно обрізати. Для цього у видавництві існує спеціальна машина різак. По суті, це такі величезні і потужні ножиці. Вони можуть легко перерізати півтори тисячі аркушів. Гострі ножі обрізають папір під тиском 10 атмосфер. Для того, щоб ви собі краще уявляли потужність цієї машини, погляньмо на серйозного дядька із сокирою і ось цю колоду. Щоб зрівнятися по силі з різаком, нам потрібно щонайменше 70 отаких серйозних дядьків із сокирою. Вражає чи не так? До речі, різаки можуть обрізати не лише один бік, а одразу три. Така собі перукарня для книжок. Дуже товсті книги оправляють у тверду обкладинку, як у ваших підручниках. Перед приклеюванням твердої політурки книгу прошивають. Величезні швейні машини надійно скріплюють папір так, щоб на 100% бути впевненим, що жодна сторінка не випаде. Це нагадує справжню швейну майстерню, тільки замість тонкої тканини тут багато багато сторінок. Ну, от, власне, наша книга надрукована. Вона ще зовсім маленька і разом зі своїми сестрами та братами лежить на складі і чекає, чекає, що приїде великий автомобіль і повезе її в книгарню, у школу чи до вас додому. І мріє про те, що вона зможе вам розказати про всі ті неймовірні речі і дива, які хотів розказати автор. Вона знає, що для її створення було зрубано два дерева. Над нею трудилось близько двох. 20 людей і працювали усі ті потужні машини. Вона хоче потрапити саме до вас. Вона знає, що ви будете її берегти і шанувати. Бо тепер ви не такий, як усі. Бо тепер ви знаєте, як твориться книга. Отаку От цікавинку ми сьогодні дізналися. А чи знаєте ви, що 100 кг макулатури можуть зберегти одне дерево? Макулатура це використаний папір. У пунктах переробки макулатуру подрібнюють, обробляють, спресовують, створюючи у такий спосіб новий папір. Спробуйте збирати макулатуру протягом місяця і полічіть, скільки дерев ви врятуєте за рік. А зараз переходимо до вивчення нашого твору. Відкрити перед собою стрінку 22-23. Прочитай правильно Найцінніший завтрашнього коштовності. Тисніть на паузу та прочитайте ще раз самостійно. ТХУ Хіонг. Найцінніший подарунок. Давно колись жили батько й мати, і було в них троє синів. Одного дня батько покликав усіх синів до себе і сказав Діти мої, хоч ми з матір'ю ще не старі, але ж не будемо жити вічно, не зможемо годувати вас усе життя. Тому покажіть, на що ви здатні. Від завтрашнього дня дбайте самі за себе, ідіть куди хочете, робіть що хочете. А через рік вертайтеся і принесіть додому найцінніший подарунок. А що нести, хай кожен з вас вирішить сам. Послухалися сини та й пішли з дому. За рік повернулися. Найменший подав золоту скриньку, повну коштовних камінців і виробів зі слонової кістки. Середульший привіз цілий віз дорогих страв, копченої та смаженої дичини, рідкісної морської риби, пирогів і тістечок, ароматних смачних плодів. І ще багато всякої всячини. А у старшого за плечима висіла стара торбина, вицвіла від сонця і дощу, видно, важка. Спершу відкрили золоту скриньку найменшого, і кожен замилувався блиском красою коштовностей Помилувалися та й сховали скриньку Настав обід. Середольший син уніс хліб і різні страви запросив батька й матір до столу. Пообідали та й побачили, що привезених харчів та напоїв вистачить лише на 10 днів. Після обіду запитали, що ж приніс старший син, а він повів дивну розмову. Наприклад, став розповідати, чому йде дощ, або чому, буває, колодязь копає дуже глибокий, а до води не докопується, або чому рис висаджують однаково, поливають однаково, а на одній стеблині зерен обмаль, а на іншій кілька сотень. Він розповідав так цікаво, що люди гукали одне одного, і всі спішили послухати мудрої мови. Я, батьку, сказав старший син, шукав учителя, який би мене всього навчив, як жити, як працювати, на хліб і до хліба заробляти. Ось він. Старший син розв'яжав торбину. усі здивувалися, у торбині були самі книжки. А батько погладив бороду і сказав Молодець, сину, усім нам треба вчитися некоштовні цяцьки і несмачні страви головне в житті, а знання і уміння вони допоможуть заробляти на щоденне прожиття. Твій подарунок, сину, найцінніший. Дітки, зверніть свою увагу, що це написав твір зарубіжний письменник, а внизу написано переклад має кашель. Це означає, що нам переклали цей твір. Але уявіть собі, він написаний дуже давно. Уявіть собі, він дійшов аж до нас і такий цікавий, такий справді, по справжньому навчаючий твір, що його переклали та помістили нам у книгу. А й справді, подумайте, який найцінніший скарб найцінніший подарунок. Це дітки знання. Так? Старший син приніс знання і правильно зробив, адже знання і уміння завжди допоможуть тобі у житті. Вони допоможуть заробляти на щоденний прожиток, розвиватися з кожним днем. Перечитайте твір самостійно та дайте відповіді на запитання, дітки.